Ну, ви знаєте моє ставлення до Сікорського. Я, ну, його фан і не буду цього приховувати. І мені здається, що відродження Європи по великому рахунку почалося отут. Я зараз ставлю вам посиланнячко з цього поста, який я зробив, і воно реально, ну, так і є. Але то було недавно, я вам дуже раджу, перегляньте. Але зараз зовсім інша ситуація. Зараз все ще цікавіше. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Ну, <clears throat> підписуйтесь, поширюйте, будемо обговорювати. І, до речі, це дуже важливо, те, що я зараз скажу, тому що тільки вчора їхній президент наговорив всіляких дурниць, і він знов почав викопувати мерців з-під землі, витягувати весь бруд і всі проблеми, які існують між Україною і Польщею. І, знаєте, ну от, значить, це коли у тебе складна ситуація, і ти не можеш без допомоги сусідів обійтись, сусіди починають приходити і казати: я тобі це зроблю, але я з тебе кров поп'ю, заплати мені в 10 разів більше, а розрахуйся з тим, а дай мені ще те, а пообіцяй мені те, а визнай те, а прийми мою віру, а і так далі, і так далі. Оце приблизно те саме відбувається, на жаль, з деякими групами політиків в Польщі, але, на щастя, їх дуже, ну, не більшість, дуже не більшість. Ну, от в Угорщині та сама ситуація трошки є в інших країнах, але в Польщі є Туск і Сікорський, і це офігенна історія. Що сказав Сікорський? Він сказав блискучі речі, як на мене. Він порівняв вторгнення Росії в Україну і вторгнення Радянського Союзу в Афганістан. І тут дуже важливо розуміти, що в обох випадках Росія і Радянський Союз вторгалися в території, де вони були жорстокі, безжальні, де вони нищили опонентів повним ходом, вони використовували все, що завгодно. Ну і, скажімо прямо, ні українці, ні афганці не ставилися до окупантів якось, ну, я не знаю, там, з повагою чи зі страхом і так далі. Вони мочили їх де могли, і це якби правда. І він говорить ось про що. Він говорить про те, що як в Афганістані ну, так звані афганці були зазомбовані Радянським Союзом. Ви ж подивіться, у нас до цього часу багато хто ставиться. О, він був афганцем, це так круто, розумієте? Ну, афганцем. Я, до речі, бачив і зараз афганців, які вважають, там ми пройшли школу афганця, ми круті такі штуки. Тільки деякі з них говорять, я був молодим, мені було 18, мене туди відправили, і що я міг зробити?
А афганці – це СВОшники. Ну, по суті, як були афганці, і вони їх носили на руках, вони там молодці, вони там з цими маджахедами, з чим вони там ще бились, вони такі круті. А чого ви туди поперлись? Ну, це вже інше питання. Справжній совєтський, а він же русський, таких питань не ставить. Ну і що сказати правду? Ну, я жив в Радянському Союзі, коли були афганці. Що я усвідомлював, що це ми, Радянський Союз, напали на Афганістан і вбиваємо їхніх людей? Ні, якось так слухали все ж по телевізору і вірили в те, що там якісь погані люди, щось там вони напали на хорошого президента, і ми його захищаємо абсолютно. От приблизно в такому самому стані знаходиться і Росія. І кому з вас сьогодні, ну так скажемо, ой, скільки ж це може бути? <clears throat> Ну, наверно, за 55, отак от, хто ще хоча б якось пожив в Радянському Союзі, може зрозуміти, про що я говорю. От, тому що це важлива паралель, тому що вона дає нам розуміння, як росіяни до цього ставляться. Бо ми в Радянському Союзі до цього так само ставились. Ми не розуміли, що робить влада. Ну, не розуміли, ну реально. Мені було, скільки там, ну, я так само служив в армії в той час. Ну, мені пощастило, я в Афганістан не потрапив. Але в моєму підрозділі купа народу, от, ну, їх з Німеччини вивозили офіцерів і відправляли в Афганістан. Оскільки я був не кадровим офіцером, а після вузу, то я нікуди не поїхав. От. І усвідомлення того, що ми загарбники, у нас не було. Тому треба зрозуміти, що знаходиться в головах росіян сьогодні. Нічого. Вони проходять ту саму школу, зазомбовані. Ну, звичайно, можна сказати, що тоді у нас не було ні інтернету, два канали телебачення, ми нічого не розуміли, це була тоталітарна російська радянська система, зараз все-таки у людини є доступ до інформації і так далі, але ну, все одно це важливо, я ж кажу ще раз, це дуже важливо зрозуміти те, що він сказав. І друге, що він сказав, дуже важливо. Він сказав те, що у шансів у афганців проти Росії не було ніяких. 9 років війни, до речі, 9 років війни. І ганебна втеча Радянського Союзу звідти. Нічого не змогли зробити. І розвалились після цього. І оце дуже важливо. 9 років війни, ганебна втеча і розвал.
І ця паралель з Афганістаном мене просто порвала. Просто порвала. Ну, реально, для Росії це Афганістан. Афганістан ніхто не підтримував практично. Ну, тобто не було... Ну, по-перше, порівняйте Афганістан, який воював проти Радянського Союзу, і ті підрозділи, і порівняйте співвідношення, і Україну порівняйте з Росією. Ну, ми слабші, безумовно, у нас менше можливостей, але наше співвідношення точно краще на користь, на нашу. Ну і Росія, Радянський Союз була з ядерною зброєю, так само ядерна ж держава. Кажуть, що як воювати з ядерною державою? Ну, от подивіться, як афганці воювали з ядерною державою. Зрозумієте більш-менш. Отак брали і воювали. І ну, першу армію світу тоді, ну як вважалось. Зараз точно не перша, а тоді ж була перша. А що ті маджахеди, які у них армія світу була? І розвалились після цього. Ну, бачите, можна сказати після цього, можна сказати після іншого, можна сказати, що криза зачепила всі сфери, і військову, і нафтову, економіку, все інше, воно разом рухнуло. І Сікорський підводить до того, що швидше за все така ж криза чекає і нинішню Росію. Мені подобається його думка. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Я завжди казав, що єдине, що може врятувати росіян, це розвал Росії. Ну, якби ми ж продовжували жити в Радянському Союзі і залишались під тим пресом, який був, що би ми були? Ну, повиростали б, може, такими самими, як отаті росіяни. А коли Радянський Союз розвалився, фактично всі держави, крім Росії, сказали, ні, Афганістан – це не ми, це не ми, це Росія, це Росія, а ми ні. Я був учасником зустрічі на окупованих територіях, де зустрічались наші афганці з донецькими афганцями і намагалися наші переконати їх, що не треба воювати проти України, а ті говорили, що ми ж з росіянами, ми ж вместе, ми ж і так далі, і так далі. Та афганці були різні, насправді. Одні дітьми пішли, і у мене є до них якесь співчуття. І я розумію, що і з Росією там все буде інакше, але ви повинні зрозуміти, що в Росії немає людей, які не заключили контракт. Тобто зараз в армії, там на фронті проти нас воюють не ті хлопчики, яких відправляли в Афганістан. Не ті. А ті, що самі заключили контракти, взяли за це великі бабки. Розумієте різницю? В Афганістан механічно силою відправляли 18-річних хлопчиків, вибору в них не було. Але мозги були промиті. А зараз в Росії не 18-річні хлопчики воюють, а фанатичні добровольці, зеки, шукачі наживи, авантюристи. Це інша публіка. Але вона теж зазомбована. Коротше, тут є про що думати вам теж. Я розумію, що ті, кому 30, не зрозуміють, про що я кажу. Але у мене на каналі, я бачу, є трошки людей старших, і ми розуміємо, про що говориться. І Сікорський говорить про те, що з нами півсвіту, з Росією нікого немає, наше діло праве. Я можу сказати від себе, що якщо ми це усвідомимо, то, незважаючи на всі ігри наших партнерів, ви ж бачите, ну, та сама Польща, он Кароль їхній, він же ж інакше думає. Але там є Сікорський. І він це говорить публічно для всієї Польщі і для всієї Європи, і всім дає зрозуміти, що насправді відбувається. Дякую вам, що ви послухали моє відео в такій не дуже гострій фазі обговорень подій, але воно, як на мене, того варто. Дякую вам. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами, коментуйте, ставте вподобайки. Мені дуже цікаво, скільки людей все-таки додивилось цю тему до кінця. І хто додивився, будь ласка, напишіть мені, що ви з цього приводу думаєте. Тому що, ну, насправді це дуже важливо. Тобто я теж шукав для себе цю паралель, зрозуміти, що відбувається. І, ну, я не думав про отакий поворот справи. А Сікорський дуже правильно все помітив. Слава Україні!